Всім доброго дня! Сьогодні отримали посилочку від Агромаркета. Ми замовляли бамбук. Я здивований, тому що кожен з них упакований в індивідуальній упаковці. І ось такі красені там всередині нас чекають. Ми замовляли їх декілька штук. Подивимось, кожен упакований окремо. Що трошки прим'яло. Оп. І тут ось у нас ще трохи отрути. І наші бамбуки. Блін, ну да, щось тут трошечки прим'яло. Ну, подивимось. Інші. Перший прям порадував. Ой, цей гарно живенький. Ну, як завжди, багато повітряних кульок і папірець із замовленням. Дякуємо Агромаркету. Зараз посадимо, подивимось, що з цього вийде.